Захисник Олександр Зінченко отримав важку травму вже в дебютному виході в основі амстердамського «Аякса» в чемпіонаті Нідерландів. двадцятидев'ятирічний футболіст збірної України залишив поле на шостій хвилині зустрічі з Фортуною Ситтард, і медики підозрюють розрив зв'язок коліна. Для Зінченка це був перший офіційний матч у стартовому складі, однак уже в одному з перших епізодів після стику українцю наступили на робочу ліву ногу і одразу попросив заміну. Епізод детально розібрав спортивний лікар Дмитро Бабелюк. За його словами, незважаючи на не найякісніше відео повтору, можна припустити вальгусне відхилення коліна, яке найчастіше супроводжує серйозні пошкодження зв'язкового апарату. Подальша доля Зінченка зводиться до двох сценаріїв. У кращому випадку мова може йти про розрив бічної зв'язки з орієнтовними термінами відновлення від шести тижнів до трьох місяців. У гіршому варіанті підозрюють перший у кар'єрі Зінченка розрив передньої хрестоподібної зв'язки. Тоді реабілітація може зайняти від восьми до дванадцяти місяців. Лікарі відзначають, що заміна була проведена миттєво, що побічно вказує на серйозність пошкодження. Остаточний діагноз стане відомий після ем ер те. Зінченко першого грудня офіційно змінив клубну прописку і покинув лондонський «Арсенал», підписавши до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року контракт з «Аяксом».